Світлана Антоновна, будь ласка, покиньте приміщення бухгалтерії.
Выйди вон. Выйди вон из кабинета.
Я зараз голова фонду, виконуючий обов'язки.
Да неужели? А я хто?
На мене покладене виконання обов'язків.
Я хто тут? Передай мені всі документи офіційно.
На якій підставі? Віктор Ілліч у відпустці, він вийде у відпустці, тоді приймайте у нього документи. Ви зараз сриваєте роботу бухгалтерії.
Викликай міліцію.
На якій підставі? Зачем мені викликати міліцію? Будь ласка, покиньте приміщення бухгалтерії. Не заважайте людині працювати.
Саш, подойди, пожалуйста, потому что тут физическую силу применяют.
Та ви що, хто приміняє?
Подойди.